5 січня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями. Вночі сильний, місцями дуже сильний сніг. Вдень часом сніг. На дорогах ожеледиця, подекуди хуртовини. Вітер північно-західний 7-12, місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 градусів, вдень 1-6 градуси морозу. У горах місцями протягом доби 8-12 градусів морозу. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі сніг, вдень слабкий сніг, ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 3-5 градусів, вдень 2-4 градуси морозу. У Великому Березному хмарно, сильний сніг, хуртовини, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 8-10 морозу, вдень 9-12 нижче нуля. У Перечині хмарно, сніг. Температура повітря вночі 5-7 морозу, вдень мінус 3, мінус 5. В Міжгір'ї хмарно, сильний сніг, хуртовини, ожеледиця. Вночі термометр показуватиме 8-10 морозу, вдень від 9 до 12 нижче нуля. У Воловці хмарно, дуже сильний сніг, хуртовини, ожеледиця. Температура повітря вночі до 10 морозу, вдень до 12 морозу. У Мукачеві хмарно, часом сильний сніг, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 3 до 5 морозу, вдень 2-4 градуси морозу. Свалява, мінлива хмарність, сніг, на дорогах ожеледиця, вночі мінус 5, мінус 7, вдень мінус 3, мінус 5 градусів. У Тячеві хмарно, місцями дуже сильний сніг, на дорогах ожеледиця, вночі 4-6 морозу, вдень від 1 до мінус 3. Хуст, хмарність, сильний сніг, ожеледиця. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус 6 морозу, вдень мінус 3. У Виноградові хмарно, часом сильний сніг. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 3-5 морозу, вдень від мінус 2 до мінус 4. Берегово хмарно, сильний сніг. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі до 5 морозу, вдень до 4 морозу. В Іршаві хмарно, сніг, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 5-7 морозу, вдень мінус 3, мінус 5. У Рахові хмарно, місцями дуже сильний сніг. На дорогах ожеледиця та снігові замети. Температура повітря вночі мінус 8, мінус 10, вдень 9-12 морозу.